Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про розслідування вибуху поблизу торговельного комплексу у Рівному, водійку гуманітарної місії на щиті Надію Гвоздик, яка повертає додому загиблих українських військових, двох нацгвардійців, які сорок днів були в оточенні ворога, та безкоштовну вакцинацію домашніх тварин. У справі про теракт оголосили підозру сорокаоднорічному рівнянину. Йдеться про випадок двадцятого березня, коли неподалік одного з Т Р Ц у Рівному стався вибух. За інформацією слідства, чоловік на початку дві тисячі двадцять п'ятого року придбав гранату еф один, із якої надалі виготовив саморобний вибуховий пристрій. Про це повідомила речниця управління ес бе у в Рівненській області Анна Свінціцька-Савчук.
Слідчі служби безпеки регіону повідомили сорокаоднорічному наркозалежному жителю міста Рівне, який виготовив саморобний вибуховий пристрій з віддаленим доступом для російської спецслужби, про підозру у вчиненні трьох злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України, а саме терористичний акт, незаконному поводженні з вибуховими речовинами та незаконному виготовленні вибухового пристрою, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Крім цього, шістнадцятирічній рівнянці, яка приймала безпосередню участь у теракті, також повідомлено про підозру у незаконному поводженні з вибуховими речовинами, передбачено частиною першою статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання повідомлення про підозру іншим особам, причетних до теракту.
Надія Гвоздик – водійка з Рівного, яка долучилася до гуманітарної місії на щиті. Вона повертає додому загиблих українських військових. Каже, ця робота важлива і водночас емоційно складна. Як жінка справляється з цією відповідальністю і що для неї означає ця місія, далі у сюжеті.
Коли ти їдеш е, за кермом, так, звісно, е, є біль, але вона, напевно, вже більш така притуплена, бо ти розумієш, що в тебе надважлива місія. Волонтерство саме е, почалось від початку вторгнення в Україну. Я ще була військовою і ще служила, а потім це переросло вже в таку постійну рутинну справу. З дві тисячі двадцять другого року це було активне волонтерство, власне, як і всі. Більше ніж два роки назад ми почали Супроводжувати, зустрічати, супроводжувати і проводжати наших героїв в такому форматі, в якому зараз бачить місто Рівне. Не знала, як це робити, тому що кожен з нас не був готовий до такого, до такої кількості екіпажів, які прибували в наше місто. Шкода бачити, коли зупиняються автівки, але при цьому не виходять з машини. До щему в серці важко дивитися, коли з машини виходить маленька дитина і встає на колінця. Вагітна жінка стоїть на колінах. І поруч з ними стояли здорові, кремезні чоловіки, які одні сиділи в машині за кермом, чекаючи, поки пройде колона, а інші просто такий, на мене, дуже нехороший і такий неповажний знак, як руки за спину. Е, ну, це, це розриває до болю просто. Працюємо ми в... Працюю, верніше, я в команді, величезній команді неймовірних людей. Рівненська команда гуманітарної місії «На щиті», яку, які цю роботу виконують набагато довше, ніж я, і вони неймовірні. Ми всі працюємо як один злагоджений механізм.
Вони разом тримали позиції під Покровськом. сорок днів були в оточенні ворога, майже не спали і схудли на понад десять кілограмів, але вижили. Так про свій бойовий шлях розповідають бійці рівненського підрозділу Національної гвардії «Трейдер» і «Джойстик». На службі вони стали друзями і тепер, кажуть, зрозуміли ціну бойового братерства. Про сорок днів штурмів «Трейдер» і «Джойстик» розповіли Суспільному.
Того року ми боронили державу в одній з найгарячіших точок фронту біля Авдіївки. У нас була ротація. Цього року була друга ротація, теж біля Покровська в тій стороні. Но якщо порівнювати першу ротацію, Авдіївку і цей рік, то цей рік набагато тяжче. Ворог навчився воювати, ворог підступний, дуже багато дронів з'явилось.
тридцять сьомий день перебування нашого е, візиту на нулі. Е, ми вже чекаємо часу, коли прийдемо додому. Я не брився і не мився тридцять сім днів.
Я під час е, виконання завдання втратив в районі десяти кілограм. Записував дружині голосові повідомлення е, через рацію. Виходив на нас командир, е, включав е, на телефоні диктофон і каже, давай дружині якісь повідомлення, щоб вона знала, що ти живий. Останнє повідомлення я записував дружині на тридцять п'ятий день. І вона мені розповідала потім після виходу, що я відчувала, що щось не то, і так само молилася за тебе.
Коли тебе штурмують, ну, типу, ти все робиш там на емоціях, ну, типу, не переживаєш, там, не дивишся, скиди, не скиди, що, що, ну, що там по, по тобі, ну, типу, летить. Е, ти суто робиш свою роботу. Да, типу, ну, типу, ну, не так сказати, що ну, типу, страшно не було. Страшно не було. Саме страшно це коли ти оце сидиш десь в бліндажі чи на, на той самій еспесі, по тобі скидають скиди, щоб тебе ніде не зацепило. Саме ближче було це між мною і моїм побратимом. Це метр, навіть може менше. На війні треба да, дружити. Особливо, коли ти йдеш по побратими на позицію, якщо ти знаєш його, ну, типу, це, ну, типу, можна сказати, це твоя опора.
Я почав більше вірити в Бога, почав цінувати е- маленькі детальні моменти. Наприклад, там світить сонце, більш почав такі речі цінувати, там вітер подув, там з кимось зустрівся. Ну, більш почав любити життя, тому що на межі, ну, можна так сказати, що на межі смерті був я особисто. В першу чергу я це роблю для себе, для своєї сім'ї, для грома-, для всіх громадян України. Це мій обов'язок, це моя честь, це моя гордість.
Безкоштовно щепити домашніх котів і собак проти сказу можна з десятого червня до двадцять шостого липня у різних районах Рівного та у Квасилові. Це роблять спеціалісти міської лікарні ветеринарної медицини. Як відбувається процес, дивіться далі.
Рівнянка Євгенія Данчук вакцинує свою собаку Єву від сказу.
Об'яву прочитала, що сьогодні саме в нашому районі будуть робити щеплення. Це метис хаски і німецької вівчарки.
Безоплатне щеплення котів та собак проти сказу в Рівному організовують щороку. Згідно з графіком цьогоріч його проводять на одинадцяти локаціях міста та у двох у Квасилові.
Головна мета – це проведення більший обхват щеплення тварин проти сказу, собак і котів в місті Рівне. В лікарні проводимо щеплення А виїзні щеплення проводимо це ну, вже на протязі більше десяти років.
Михайло Дзьолось каже, щеплення від сказу необхідне, адже хвороба невиліковна.
Сказ поширюється круглий рік, незалежно від пори року.
Безоплатна вакцинація від сказу в Рівному триватиме до двадцять четвертого липня. У Квасилові її проведуть двадцять п'ятого та двадцять шостого липня. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень!
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.